Мери Києва та Львова відвідають засідання Львівського апеляційного суду, який 27 січня розглядатиме апеляцію чернігівського міського голови Владислава Атрошенка. Про це вони розповіли українським інтернет-виданням. Так, Віталій Кличко вважає, що в суді вирішуватиметься доля всього місцевого самоврядування, а також результати волевиявлення чернігівців. Мер Чернігова з першого дня широкомасштабного вторгнення Росії був з містом, з мешканцями, поряд із ЗСУ захищав місто. Місто вистояло, а мер Чернігова був нагороджений президентом орденом за мужність. Тому рішення суду про тимчасове відсторонення виглядає вкрай сумнівним, наголосив очільник Києва. Як йдеться у повідомленні «Цензорнет», мер Львова Андрій Садовий теж сподівається на об'єктивне рішення суду. На його думку, засідання відвідають багато міських голів. Це безпрецедентний судовий процес. Ми ж розуміємо, що Атрошенко діяв в часи воєнного стану, він рятував свою сім'ю. І я думаю, що рішення має бути об'єктивне, з повагою до чинного законодавства, зазначив Андрій Садовий. Нагадаємо, 7 грудня минулого року Яворівський районний суд Львова відсторонив Владислава Атрошенка від посади на один рік, мотивуючи це тим, що очільник Чернігова з початком повномасштабного російського вторгнення вивіз свою сім'ю з міста на службовому авто. Судді вбачають у цьому конфлікт інтересів, проте мер Чернігова стверджує, що діяв відповідно до інструкцій Офісу президента. Рух «Чесно», Асоціація міст України, Комітет виборців України, юристи та інші експерти назвали це політичним тиском на мерів та наступом на місцеве самоврядування.